Це одна із найуспішніших ігор в історії, яка розійшлася тиражем майже п'ятдесят мільйонів копій та була офіційно схвалена Ватиканом як гра, яка найкраще сприяє у боротьбі зі злими силами. Це Діабло. І сьогодні старший продюсер Діабло три Reaper of Souls Джулія Хамфрі розкаже тобі, як надавати по рогах сатані у ексклюзиві від ігронавтів.
Довгі роки сили добра вели боротьбу проти володаря пекла Діабло. І коли нарешті диявол був переможений, на горизонті з'явилося нове зло. Ім'я йому Малтаель, Янгол смерті. Він хоче заволодіти могутнім артефактом, у якому ув'язнені володарі пекла, щоб раз і назавжди знищити усе людство. І ви мусите його зупинити. Та спершу треба визначитись, ким ви станете. На вибір аж шість класів персонажів. Від чаклунів, які однією лівою викликають зомбі, до варварів настільки лютих, що аж земля здригається. До того ж буде і новий персонаж – хрестоносець. Це могутній воїн з щитом та булавою, в якого є один дуже корисний талант – змусити ворогів завмерти на кілька секунд. Наче дурня, але коли на вас пертиме могутня армія покидьків і ви зупините їх, щоб напарник наслав на них вбивчі чари, от тоді скажете спасибі. А нападати на вас будуть на кожному кроці. У лабіринтах, на болотах і кладовищах на вас чекатиме усіляка погань, яку треба буде перемогти, щоб дістатись до найголовнішого покидька. Та навіть якщо ви бойовий чернець, що роздає небесних копняків, Янгола смерті вам просто так не здолати. Для початку треба прокачатись. Самому або в команді з іншими гравцями. Будете виконувати завдання, збирати цінні артефакти та накопичувати досвід. Для цього ми розробили круте нововведення – пригодницький режим. Він дасть вам можливість досліджувати ігровий світ так, як ви забажаєте. Усі мандрівні брами будуть розблоковані, тож продовжувати можна буде куди завгодно. Також у цьому режимі будуть два нових ігрових елемента – доручення та нефалимські портали. Доручення – це такі завдання, на кшталт вбити особливих монстрів. По закінченні кожного з них ви отримаєте цілу скриню рідкісних предметів та деталі для відкриття нефалимських порталів. А портали – це такі підземелля з купою пекельних монстрів та головним босом. Замочите там всіх, і буде винагорода – криваві осколки. Їх можна обміняти у торговців на кращу зброю чи міцні обладунки. Та найголовніше, вам не треба тепер по крихтах збирати величезну суму, щоб придбати цінний предмет. Кожні два-три завдання випадатиме легендарна броня чи зброя, а вороги сильнішатимуть разом з вами. Тож для досягнення максимального рівня вам не треба кілька разів перепроходити гру.
Спеціально для ігронавтів.
Розробники з Blizzard зробили роботу над помилками, тому в Diablo три Reaper of Souls ти не залишиш монстрам жодного шансу. Але є й такі ігри, де поганці завжди виграють. Про них ти дізнаєшся за мить у трійці ігронавта.